Припорошило Трускавець снігом, як бачите, зима продовжується, не дуже багато снігу. Цей рік небагатий на опади снігу у Трускавці. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося біля колишнього супермаркету Торба, пройдемось вулицею Стебницькою, пройдемось невеликими продуктовими ринками, які тут знаходяться по дорозі, і також пройдемось до крафтової сироварні. Покажу, де на курорті варять найсмачніший сир. Сьогодні субота, вже 15 лютого. Як бачимо, зима ще трішки і закінчиться, ну буквально 2 тижні і вже буде березень. Ось тут люди продають власну продукцію. Хтось тут продає, хтось далі продає на дорозі. Ну, мається на увазі на тротуарі, але по вулиці Стебницькій. Бачите, в багатьох місцях тепер порізали дерева. Були дуже високі, видно, і боялися, щоб вітер десь не обламались гілки або щось. Дуже багато дерев у Трускавці зрізали. А також в верхній частині курорту, там де верхній бювет, також дерева трішки позрізали. Сьогодні зранку на курорті було мінус 6. Ну, зараз десь, напевно, мінус 3. Ну, вітру немає, вчора був вітер. Коли ввечері падав оцей сніг, був дуже сильний вітер і вже починався мороз. Було дуже холодно сьогодні. Ну, ніби нормально, можна гуляти. Ранок був прекрасний, хотів зняти для вас схід сонця біля статуї Ісуса Христа, але запізно встав. Дуже гарне сонце сходило, світило десь приблизно до години 10-ї, а зараз бачимо якісь хмари. Тут люди також продають власну продукцію. Досить часто людям потрібно за щось жити, щось купувати, ну і відповідно продають все, що вирощують на власних городах. Бачимо, яблука є. Бачите, ранок на курорті, ну, ранок у Трускавці починається трішки пізніше. Люди просинаються пізніше, виходять також пізніше. Ну, зараз 10 година, але я б не сказав, що дуже багато людей. Через годинку, через дві буде людей набагато більше. Всі підуть на продуктовий ринок, щось купувати. Друзі, напишіть в коментарях, чи в ваших містах більше снігу. Мене цікавить, особливо Україна.
Бо, напевно, сніг падав. Я знаю, що в Києві точно падав. Тому напишіть, друзі, обов'язково, мене цікавить. Бізнес-вулиця курорту. Бачимо тут продуктовий ринок, є також супермаркет АТБ. Праворуч є стоянка, автостоянка. Безкоштовна, до речі, якщо комусь потрібно, але паркуватись потрібно зранку. Ближче до обіду там вже практично паркомісць немає. Але колись це була платна, зараз вона є безкоштовна. Ось тут знаходиться продуктовий ринок, а знизу в підвальному приміщенні знаходиться супермаркет АТБ. Ну, напевно, перший такий великий супермаркет у Трускавці, який був відкритий. А ми також пройдемось біля крафтової сироварні, знаходиться також найдешевший супермаркет на курорті Дивоцін. І ми повз нього також пройдемося. Ось тут секонд-хенд, є копієчка, є також два магазини «Аврора» у Трускавці. Знаєте, думав, зайду на продуктовий ринок, але немає багато людей. Бачимо навіть на вулицях, тому там і на ринку також людей немає. І тут також бачимо людей за продуктами немає. Ну, тут переважно овочі, фрукти. А решта люди купують. Ну, там ще є м'ясний відділ в продуктовому ринку. А решта всі товари люди купляють в супермаркетах, такі як Сільпо, АТБ. Ліворуч від нас за зеленою огорожею будується новий житловий комплекс, називається «Мрія». Буде там і торговий центр. І як написано в інтернеті, що має бути ще один кінотеатр. Ну, раніше на місці цього житлового комплексу був дискоклуб «Міленіум», і також там був кінотеатр. А ще до того був кінотеатр «Червона калина». Ну, бачимо, це все знесли. Півроку практично розбирали ту будівлю. Досить міцною виявилась. Ну і буде тепер новий житловий комплекс в самому центрі. Я думаю, що квартири там вже розкуплені, а комерційна нерухомість, на жаль, не продається. Це все буде під оренду. Я думаю, що там буде дуже багато комерційної нерухомості. По вулиці, бачите, по вулиці Стебницькій також людей небагато ходить.
Ліворуч від нас знаходиться торговий центр «Вектор». Вже в цьому році, влітку, в червні місяці, вже буде 2 роки, як він працює. Раніше на цьому місці була автостоянка, хто пам'ятає. Завжди її затоплювали, коли падали сильні дощі. Ну і ліворуч також знаходиться ще одна платна автостоянка, і за стоянкою знаходиться котеджне містечко. Котеджне містечко, котеджі там, я пам'ятаю, продавались по 120 тисяч доларів. Це без ремонту, а продається також за 280 тисяч доларів. Вже готовий з ремонтом, зі всім зроблений. Напевно, і з меблями. Біля торгового центру «Вектор» також небагато людей. І автомобілів небагато. Ближче до вечора буде набагато більше. Ну, бачите, вчора був День Святого Валентина, люди, напевно, відзначали це свято і сьогодні сплять довго. Тут праворуч по вулиці Стебницькій також продають люди, але сьогодні їх дуже мало. Особливо влітку, осінню дуже багато тут людей продають власну продукцію. Зараз похолодало. Можливо, люди не хочуть мерзнути. Ну і на курорті, відповідно, менше людей. Набагато менше. Влітку тут пройти не можна було. Зараз. Ну, сир, сметана, молоко продають.
Комусь я маю то віддати.
А ми вже підійшли до Стебницького кільця, друзі, і зразу за Стебницьким кільцем є супермаркет Дивоцін. Зараз ми туди підемо, і є крафтова сироварня. Ось тут також продають. Праворуч від нас знаходиться магазин Єва і є такий магазин Є таке. Ну і також є обмінник валют. Деколи в коментарях запитуєте, де обмінники в Трускавці. Їх дуже багато. Практично по всьому місту, як будете йти центральними вулицями, обмінників вистачає. Вверх пішла вулиця Стуса, ми зараз перейдемо якраз вулицю Стуса, Василя Стуса, і підемо до супермаркету Дивоцін. Тут також знаходиться, от в цьому будинку, що прямо, знаходиться відділення Ощадбанку. Можливо, комусь треба.
Відділення Ощадбанку і є також банкомати Ощадбанку. Якщо когось, друзі, цікавить крафтова сироварня, то більш таке розширене відео є у мене на каналі, і в описі під цим відео я залишу посилання якраз на це відео. Можливо, вас цікавлять ціни на продукцію, що там ще цікавого. Ну, я скажу вам, що там є і екскурсії, і майстер-класи, і дегустація сирної продукції, і також є найдешевша кава у Трускавці. А я, друзі, забув, ось прямо перед нами знаходиться супермаркет Дивоцін, але ж колись тут був супермаркет Барвінок, а я сказав, що АТБ на перший був супермаркет, який найбільший у Трускавці, найбільший був Барвінок. Хто пам'ятає, друзі, ось тут, на першому поверсі, був величезний супермаркет Барвінок колись. Непогані були супермаркети, не знаю, яка причина того, що їх зачинили. Людей завжди тут вистачало. Ну, на цьому місці тепер є Дивоцін. А це дорога якраз до міста Стебника. І крафтова сироварня знаходиться тут недалеко, буквально 50 метрів від супермаркету Дивоцін. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ліворуч, колись тут був ресторан Галич, також був ресторан Арба. Зараз тут крафтова сироварня, виготовляють більше 30 видів різних сирів, крафтових сирів, найсмачніших сирів на курорті. Так що, друзі, кому цікаво, зайдіть, попробуйте. Досить смачно. Ну і готель Трускавець 365 возить сюди людей на екскурсію. Не тільки, я знаю, що навіть деякі ресторани у Трускавці замовляють сирну продукцію в цій сироварні. Так що сироварня розвивається. Перше таке крафтове виробництво на курорті. А це спальний район вулиці Стебницької, вулиці Стуса. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!